Визначна постать нашої батьківщини, видатний диригент, художній керівник, народний артист України В'ячеслав Сергійович Палкін. Шанувальникам хорового співу добре знайоме ім'я цього відомого культурно-громадського діяча, талановитого хормейстра і педагога. Палкін В'ячеслав Сергійович народився шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Донецькій області, нині Луганська. Після закінчення диригентсько-хорового факультету Харківської державної консерваторії розпочав творчу діяльність як хормейстер, а потім художній керівник і диригент професійного хору української пісні Харківської обласної філармонії. В дев'яностому році камерний хор В'ячеслава Сергійовича Палкіна отримав звання професійного. Для Харкова це було великою подією. Після тридцятирічної перерви місто отримало висококласний колектив, який відразу став бажаним гостем на багатьох сценах України та Прибалтики. Хор об'їздив сім німецьких міст.
У вас есть мечта?
Есть. Мечта как можно больше поставить крупных сочинений вокально-симфонических. Но не знаю, конечно, мне этого понятно, что не удастся, но я хочу, стараюсь. Есть масса произведений потрясающих, которые только переворачиваешь странички дома или там в библиотеке Института искусств или в библиотеке кафедры. Но, к сожалению, времени не хватает для того, чтобы осуществить все свои мечты по э, озвучиванию этих произведений.
Був викладачем, доцентом, завідувачем кафедри хорового диригування Харківського державного інституту культури. За час роботи в університеті показав себе як високопрофесійний музикант, вибагливий педагог, досвідчений організатор навчально-виховного процесу. Працюючи з хором, неможливо займатися виключно творчістю, не навчаючи при цьому. І всі, хто коли-небудь співав в хорі Палкіна, перш за все говорили про нього – це вчитель.
Вы думаете, учитель – это профессия или все-таки призвание, с этим надо родиться?
Конечно, вопрос, на который можно сразу ответить одним словом, что действительно учитель – это призвание. Потому что передать те знания или опыт даже без любви к ученику, без того, чтобы видеть в нем в будущем яркую личность, это практически невозможно.
В'ячеслав Палкін підготував понад двісті кваліфікованих фахівців, серед яких є кандидати та доктори наук, доктор мистецтвознавства Володимир Іванович Рожок, Герой України, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, народна артистка України Раїса Опанасівна Кириченко, доктор педагогічних наук, професор Михайличенко Олег Володимирович, відомі диригенти Андрій Сиротенко, Ольга Бабошина. Його випускники здобули звання лауреатів на першому, другому та третьому всеукраїнських конкурсах хорових диригентів. Поряд із плідною педагогічною діяльністю В'ячеслав Палкін багато сил та енергії віддавав творчо-виконавчій роботі. Палкін упродовж п'ятдесяти років керував хоровими колективами, що отримували звання лауреатів на різноманітних конкурсах і фестивалях, репрезентуючи хорове виконавське мистецтво Харкова в Україні, Росії, Молдові, Грузії, країнах Балтії, Німеччині, Польщі, С Ш А. Серед найвідоміших колективів Народна чоловіча хорова капела Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого та камерний хор Харківської філармонії, створений за ініціативою Палкіна на базі аматорського хорового колективу обласного відділення Музичного товариства України у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Цей хор плідно співпрацює з Харківською обласною організацією Національної спілки композиторів України та з визначними диригентами світу, а також з Національним симфонічним оркестром Національної філармонії України. В'ячеслав Сергійович Палкін успішно поєднував художньо-виконавчі досягнення з науково-методичними дослідженнями, на яких виросло не одне покоління висококваліфікованих хорових диригентів. Його методичні посібники, вокально-хорові вправи, досвід аналітичної роботи керівника хору над творами великої форми, вокальна робота в хорі та інші широко використовуються як у педагогічній, так і в практичній діяльності фахівців хорової справи.
Что вы прежде всего ждете от своих учеников?
Я от своих учеников всегда жду, чтобы они были беспредельно влюблены в свою профессию. Ибо только любовь плюс знания могут привести их к желаемому результату.
В'ячеслав Сергійович Палкін – активний громадський діяч. Він був членом комітетів, музичних спілок, постійним учасником постановчих груп, численних творчих звітів майстрів мистецтв та творчих колективів. Був членом журі всеукраїнських конкурсів хорових диригентів та колективів.
Палкін удостоєний звань лауреата багатьох премій, серед них премії імені Іллі Слатіна, Олександра Масельського, нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, присуджено премію «Народне визнання».
Кто-то из великих сказал, что научить можно только того, кто хочет сам научиться. Поэтому я стараюсь э, всегда раскрыть какие-то индивидуальные достоинства своего ученика, прежде всего, и их развивать. И чтобы не были ученики похожи друг на друга, а прежде всего что-то есть особенное в каждом из них. Вот это очень важно. И, по-моему, тогда начинает верить в себя сам ученик и верить в своего педагога. Вот это когда вера друг в друга рождается и на определенном, на определенном промежутке времени уже как-то формируется и утверждается, тогда победа, она придет обязательно.
На жаль, тридцять першого травня дві тисячі восьмого року його не стало. Але всі, хто мали честь з ним познайомитись особисто, знають, якою чудовою людиною він був. І читаючи про нього в інтернеті чи дивлячись це відео, ми запевняємо себе в тому, що він був дійсно визначною особистістю.